У Господарському суді Волинської області з'явиться нова суддя. Про це стало відомо сьогодні під час проведення одного із етапів конкурсу на заняття вакантних посад суддів. Нагадаємо, що нині в Україні триває масштабний конкурс. Обирають 560 суддів на заміщення вакантних посад у місцевих судах.
8 грудня учасники конкурсу обирали, у котрому із господарських судів України вони хотіли б зайняти вільну вакансію судді. Загалом вільних місць було 30. Вакансія була і у господарському суді Волині.
Запрошуємо Бідюк Світлану Віталіївну, яка займає 12 місце в рейтингу. Добрий день, прошу сідати. Оберіть, будь ласка, суд та оголосіть найменування посади, в якому ви маєте намір зайняти вакантну посаду. Назву суду, будь ласка.
Господарський суд Волинської області.
Світлана Бідюк, яка виявила бажання вирішувати господарські справи у Волинському суді, адвокатка з сусідньої Рівненщини. Посвідчення адвоката отримала у 2009 році. Тепер жінка буде суддею.
Господарський суд Волинської області. Будь ласка, прізвище, ім'я по батькові та посвідчіть свій вибір підписом.
Учасники конкурсу самі обирали, у якому із господарських судів вони хочуть працювати. Коли ж у списку не знаходили бажаного суду, то просто відмовлялися від можливості зайняти вакантну посаду.
Прошу зробити свій вибір Шестерніна Віталія Дмитровича. Нам треба закінчити цього кандидата.
Зачекайте, будь ласка, секунду.
Добре.
У вас з'явився кандидат, якраз таки перед вами.
Чекаємо, нема проблем.
З'явився кандидат, який займає вищу позицію в рейтингу, тому йому буде надане право першочергового вибору.
Якщо немає того, що мене цікавить,
Ви можете відмовитися, якщо ви не вибираєте жодної, які наявні вакантні посади, ви маєте право відмовитися і посвідчіть, будь ласка, в протоколі.
тоді відмовляюсь. Да.
Посади суддів розібрали як гарячі пиріжки. Залишилася лише одна вакантна посада судді, яка нікому не впала в око. Йдеться про посаду судді у Господарському суді Запорізької області. Тож конкурс буде продовжено. Нагадаємо, 1 грудня учасники конкурсу обирали, у котрому з місцевих окружних адмінсудів вони хотіли б вершити судочинство. Того дня стало відомо, що Волинський окружний адміністративний суд матиме два нових судді. Ними стали прокурор Віталій Шепелюк і адвокат Назар Стецик. Загалом нині в українські місцеві суди відбирають 560 суддів. Головне, щоб кількість відповідала якості. Марія Петручик для новин на часі.